Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, я думаю, багато вже хто з вас це знає, але все одно рада вас вітати. У нас сьогодні з вами такий дуже дивний, до речі, розклад, який я... Ну, от мені сьогодні хочеться його подивитись. Взагалі-то осінь у мене такий завжди період трансформації. Я запустила знову навчання, анонсувала вже в себе в групі в Телеграм. Навчання так само на ритуал, на ритуали, на ворожінь, ворожіння, на чистки, на захист. Це індивідуальна програма. Я не працюю групами, я не працюю з тими, в кого нема закладених здібностей. Тобто навіть таро я беру людей, які бачать, можуть бачити, ми можемо це розкрити. Навіщо? Тому що ми дивимося негатив і здоров'я. Просто тарологи негатив вам не подивляться. Вони можуть там якоюсь комбінацією карт сказати, чи є він, чи немає. Я вам скажу відразу, побутовий є майже на всіх. Це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків він є. Іноді в ньому нічого страшного немає, іноді щось є страшне. Найсмішніше, коли люди, які не практики, діагностують порчу. Звідки ти можеш знати, що таке порча, якщо ти її не робив? Взагалі, що це? Ти не практик. Як ти не практик можеш чітко вказати, яка з робіт на кохання на клієнті? Ніяк. З інтернету, з опису з інтернету, так вони і працюють. До чого я веду? Ми сьогодні з вами подивимось, який на вас негатив. Це загальна назва. Але, щоб ви розуміли, негатив – це індивідуальний просмотр, перегляд, як хочете. Це індивідуальна діагностика, діагностика яснобачення. Зараз ми зробимо загальний розклад на декілька варіантів, для того, щоб ви обрали самі і почули те важливе, що на вас може бути, що може бути з вами. Тобто ви відчуєте відразу, ваше чи ні. Я дам рекомендації, ми подивимось, як нам зайде взагалі такий формат розкладу. Тому що, знову ж таки, діагностика здоров'я та негативу – це індивідуальна робота. Але зараз у вас є можливість отримати Підказку, інформацію, розуміння відкрити хоча б, що з вами відбувається, що з вами не так. Ми візьмемо такі складні дуже для багатьох колоди, але вони дієві. Це Склярової таро тіней, це нашого виробника Малахова українського. Це особистий подарунок автора, до речі. І подивимось. Друга колода не дуже вам сподобається, вона така чернушна, але я таке люблю. Любимо треш. Нічого страшного зараз не буде відбуватись нікому. <laughs> Любимо треш і карта сатани. <laughs> Ну, це таке чисто відьомське. Така фішечка. Знаєте, постійно витягати карту диявола. Тут диявола немає, тут є тільки сатана. <clears throat> Мої хороші, нічого ви нікому не винні. Нікуди ми не ліземо. Це загальний розклад. Нічого страшного не відбувається, ніякі сили ми не викликаємо. От я вам як практик скажу, просто дивимось, кому це треба, хто переживає, хто відчуває, що щось не так, хто хоче розуміти, куди рухатись далі. Тобто я дам ще і поради. Це буде такий дуже розгорнутий розклад. Чому багато кажу? Тому що вам треба налаштуватись на мене, на все, що буде відбуватись. І щоб ви, в принципі, розуміли, як взагалі дивляться <clears throat> негатив і здоров'я. Це не тому, що я так собі вигадала, я так хочу. Це тому, що я працюю вже двадцять п'ять років. І трошки бачу більше, ніж інші. <clears throat> Давайте. Негатив. Не ваш негатив, ну він же ваш, да? Куди ж від нього дінеться? Якщо ви хочете самі розібратись, ви можете прийти до мене на Телеграм і написати «Треба подивитись негатив». Питань нема, подивимось. Ви пам'ятаєте, да, що в мене на Телеграмі тільки по чітких питаннях. Чітко питання, відповідь, питання, відповідь. Не треба мені ваша історія, мені треба, що ми дивимось. Бо буває, дівчата пишуть, не можуть сформулювати, їм відмовляємо. Я відмовляю. Якщо ви не знаєте, що ви хочете, якщо ви хочете якийсь там розгорнутий перегляд, повну діагностику, це інша вартість, а люди не готові платити, люди хочуть <clears throat> за двісті гривень мати відповіді на всі їх питання, які в них роками на, накопич, накопичились. Ну, таке не буде. Не тут.
Тому думайте про себе, просто про себе. Не дивитесь ні друзів, ні дітей, ні стосунки, ні коханого. Це так не працює. Ви себе просто обдурите для себе. Або цифра один, два, три, або черепушечку, або карточки. Що мені треба знати стосовно негативу, який на мені негатив, чи є негативна програма, якесь таке запитання, і тягніть. І обирайте. Одинички, у вас якась така дивна доля бути в жертві. Тобто, скільки б ви не робили добра, скільки б ви не робили нормальних речей, скільки б ви не відносились до людей позитивно і, ну, як треба, знаєте, до близьких, до родичів треба ж відноситись з повагою, все одно будете, тут є така гарна карта, всі вміють читати, да? Вона означає, що ви будете, по-перше, відпрацьовувати все, що тільки можна за ваших родичів, це як ви любите, кармічні там вузли і зав'язки. Карма роду може до вас прийти. По-друге, постійно будуть щось забирати. Кохання дали, гроші забрали, гроші дали, кохання забрали. Але дивіться, що проти вас вороги не робили, у ворогів ваших нічого не вийде. У вас інша проблема на рівні енергетики – це родова. Будуть напади на вас, навіть, можливо, магічні. Тут люди, які ви викликаєте не тільки заздрість, ви можете викликати і ненависть. По-перше, що у вас буде боротися світла-темна сторона. Ви будете один день добрий, інший день захочете всіх повбивати. По-друге, вам треба зцілювати і фізичний стан свій, і емоційний. Вас буде тягнути на покращення, наприклад, особистого життя через якісь магічні атрибути, через магію. Вам це буде треба, ви так будете вважати, але дуже зависока ціна. Я вам сказала, що ви не носили, скільки ви не віддавали, або гроші, або кохання.
Тут є вороги, які будуть активні. Ви будете страждати, це зрозуміло, що вони будуть своє отримувати, але ви ж вже понесете самі втрати. Розумієте? У вас будуть втрати. От в чому біда. Все одно, поки там їх вся справедливість наздожене, ви вже відчуєте на собі всю цю біду. Зрозуміло? Тобто тут характер негативу я вам описала. Якщо у вас слабкість там, переживання, не складається, не складається, і один раз, і другий, і третій, приходьте, ну, проклинають, родове є щось. От будуть забирати кохання, будуть, от прям, і це навіть не через ворогів, це через родове. От тут є момент. І кому прям резонує, можемо дивитись. Показую. Ті, хто яснобаченням володіє, ті знають, що ми бачимо, звідки йде воно як такий ланцюжок, звідки він тягнеться. Другий варіант. Тут люди, які можуть бути на контракті. Якщо ви не дотичні до магії, то або це не ваш варіант, або ви просто не, роз... не враховуєте те, що вас могли, чому воювати? Ворожити, і воювати могли, ворожити, мати контракти, зав'язки, тут темна сторона. Вам можуть такі люди якісь зустрічати, знаєте, практики які чернушні. От щось буде тягнути вас все одно на ту сторону. Тому що тут є якийсь боржок, не грошовий. Тобто є якісь зав'язки з цим питанням. У вас буде період зараз великих змін. Але ви не будете розуміти, що відбувається. Хочу подивитися. Тут двієчки. Не треба відразу радіти, що ви практиком народилися. Ні. Тут боржок. Якщо б ви були практиками, була б трошки інша ситуація. Ви можете лізти практикувати, вас буде туди тягнути. Але оберігає вас світла сторона, бачите, оберіг, янгол-охоронець. Вас буде тягнути в юриспруденцію, в медицину, у вас можуть бути люди знайомі, які мають погони, знову ж таки, служили, да, і служать.
Ну, служитель закону. Будуть спокушати. Мої хороші, тут прям в чому біда у вас? Мені не подобається те, що бачу, оскільки це загальне, дівчата, в кого діти завмерлі або аборти, і, або дітей не приймала якась із родин, і прийшла біда з дітьми, і пішли від вас гроші, то питання не в вас, не просто так ви з людиною зустрілися. Вам треба зрозуміти, на що, бо буде повторюватись ситуація. Чому так все погано? Ну, вам тут на, на світлу сторону, розумієте, треба вийти. Тут порада така, якщо ти хочеш щось змінити, тобі треба комусь іншому допомогти. Навіть якщо ви прямо от любите чортів, як я, і вам вас прям тягне до чогось такого, і я відьма, і все таке. Рівновага потрібна, розумієте? Доля так вас виведе. Так, буде щось, буде. Але от настільки боляче постійно по життю, ви настільки будете відчувати все всередині себе, всі події, емоції інших людей, вам будуть сни снитись. Тут вам важко. Це може бути не дар, це прокляття і це те, що, знаєте, от як ви на межі, і, і в практику не можу піти повністю, бо не практик, і жити як звичайна людина не можу, бо є такий боржок. От це індивідуальне, це таке, знаєте, якщо ви обрали і ви розумієте, це не ваше, ви не той варіант просто вибрали. Тому що той, хто розуміє, він з перших слів відчув все. Оце моє, просто я не все можу тут казати. Не все треба на YouTube. Вам тут не треба людям допомагати, трічки. У вас розвинуте відчуття світу, свій світогляд. У вас все буде добре, якщо ви будете жити для себе, не будете людям допомагати. Ви можете бути жорстокими, ви можете комусь мститись. Вам щастя буде приносити тільки те, що ви Живете за своїми законами і для себе. Тут негатив у вас може бути тільки від вас. От я сама собі вигадала, сама собі там засмутилась. Так, тут можуть люди бути одержимі, у вас можуть бути лярви, які ви собі самі створили. Це коли я сплю погано, лунатизм у мене, нав'язливі якісь думки. Це ви собі робите самі. Хтось до вас приходить, постійно хтось вас дурить. Отакі, постійно ви кудись в якісь ситуації потрапляєте. Тут багато буде побутового, тут дуже багато буде побутового, тут дуже багато буде, є таке поняття самопорча, це коли ми самі собі закриваємо, перекриваємо шляхи, але ви можете самі собі їх відкрити. Якщо у вас це не виходить, тоді ви вже дивитесь, діагностуєтесь, тому що, можливо, просто вже так накопилося, що ви, ну, так вже важкенько вам. Я хочу, щоб мені всі служили, щоб я ножкою так грюпнула і було по-моєму. Трошки вас за це можуть наказувати, трошечки. І ви не та людина, яка повністю займається своїм здоров'ям. От тут біда буде. Вам треба більше уваги своєму здоров'ю. І ви будете часто давати поради комусь. Не треба, не треба витрачати себе на інших людей, тому що у вас тоді, от ви всім сказали, всім розказали, а про себе забули. Ви можете бути успішними і в кар'єрі, і вдома, у вас порядок, всі вас поважають, все. Щастя тут нема, не буде, тому що ваше щастя в такій реалізації, тобто звичайного стандартного щастя. Але якщо вже важкенько, бо там у вас проблемні зони, спина, поперек, ноги, тоді дивитесь, дивитесь, можливо, трошки треба вам полегшити життя. Отак.